Привіт, малята! Дзень-зелень дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. У крамницю завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики, дівчата. Тут предмети чарівні і казкові всі вони. Ми потрапили з вами до чарівної крамниці. Погляньте, скільки тут незвичайних речей. Розгляньте їх і скажіть, з якої казки яка річ. Золоте яєчко з якої казки? Так, діти, з казочки «Курочка Ряба». Золоті горішки. З казки «Три горішки для Попелюшки». Бочечка меду з якої казки? Правильно, діти, з казки Вінні-Пух. Ці предмети не можна за гроші купити, їх треба розумом своїм заробити. Діти, скажіть, а які речі вам найнеобхідніші? Малята, погляньте, ось чоботи-скороходи. Щоб їх отримати, слід виконати звуковий аналіз слова «чобіт». Діти, скажіть, скільки твердих приголосних міститься у цьому слові? А скільки м'яких? А скільки голосних звуків? А скільки складів? Правильно, діти, голосних звуків два, тому і два склади. Скільки голосних у слові, скільки і складів. А який склад наголошений? Наголошений перший склад. Так, діти. Чобіт. У наголошеному складі голосний звук називається наголошеним. Пам'ятаєте? Діти, а давайте ми придумаємо і назвемо слова, у яких наголошується звук У. Наприклад, у таких словах, як курка, руки, вулик, вузол, щука. Ось ми з вами й отримали чоботи-скороходи від кота у чоботях. А щоб горщик каші нам узяти, слова треба римувати. Раз, два, три, риму добери. Я покажу вам картки, а ви до цієї картки придумаєте риму.
Ось який горщик каші у нас тепер є, можемо підкріпитися. А сопілочку чарівну хочете купити? Слова ці на склади вам треба поділити. Діти, погляньте, що зображено на малюнку. Правильно, це гриб. А скільки складів у слові гриб? Правильно, діти, у слові гриб один склад. А скільки голосних у цьому слові? У цьому слові правильно один голосний звук. А який звук наголошений, діти? Молодці, звук И. Гриб. А ось погляньте на ці картинки. Спробуйте поділити ці слова на склади та назвіть наголошений звук у кожному слові. Щоб скатертинку самобранку вам придбати, треба склади чітко промовляти. Спробуйте, діти, промовити склади. Жар-птиці пір'їну хочете придбати? Слова та речення треба вам прочитати. Спробуйте прочитати речення за малюнками. Ось і гарне перо жар-птиці ми отримали. А ось погляньте, лампа Аладдіна на вас уже чекає. Стрітися з дивом вона вам бажає. Щоб цю чудову лампу придбати, треба зображення заштрихувати. Ви олівці до рук всі візьміть, лінії правильно всі проведіть.
Ми із вами молодці і отримали лампу Аладдіна. Як ви багато товарів придбали, а чи бажання ви загадали, діти? А чи запам'ятали ви, які завдання виконували? Чому не можна придбати ці чарівні речі за гроші? Дзінь-дзілінь, дзвіночок кличе, зачиняється крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата.